Вітаю! Сьогодні у нас на огляді пристрій, який може дати друге дихання будь-якому телевізору. Це смарт-приставка H дев'яносто шість MAX H шістсот вісімнадцять PLUS. Давайте ж розберемося, що в ній такого особливого і чому вона варта уваги.
Ну, погодьтеся, багатьом знайома ця історія, правда? Коли вбудований Smart T V починає працювати, ну, скажімо так, не дуже швидко. Додатки застаріли, все підвисає або ж смарт-функцій немає взагалі. Це така поширена проблема, яка відверто заважає насолоджуватися контентом на великому екрані. І ось, власне, пряма відповідь на всі ці незручності. H дев'яносто шість MAX H шістсот вісімнадцять PLUS – це якраз те рішення, яке пропонує і потужність для сучасних завдань, і, що, мабуть, найголовніше, дуже доступну ціну. Миттєве оновлення без зайвих витрат. Справа в тому, що цей маленький пристрій створений, щоб розкрити увесь той потенціал, який прихований у вашому телевізорі. Він перетворює його на справжній мультимедійний центр. Погляньмо, як саме це все працює. Якщо говорити просто, то це невеличка коробочка. Але ця коробочка відкриває доступ до цілого світу. Додатки, стрімінгові сервіси, інтернет-браузер – все це з'являється прямо на великому екрані. Тобто це миттєва модернізація, і для цього не потрібно купувати новий дорогий телевізор.
А тепер давайте зазирнемо, так би мовити, під капот. Адже саме залізо, його начинка, визначає, наскільки плавно і швидко все буде працювати. І ось тут, до речі, і криються головні переваги цієї моделі.
Мозком усієї системи є процесор Allwinner H шістсот вісімнадцять, і його потужності, скажу я вам, цілком вистачає для всього, що потрібно. Додатки запускаються швидко, меню не гальмує, і, що найголовніше, відео високої чіткості відтворюється гладко, без жодних ривків чи затримок.
Ну а якщо центральний процесор – це мозок, то графічний – це, можна сказати, серце візуальної частини. Саме Mali G тридцять один M P два відповідає за те, щоб картинка на екрані була соковитою, чіткою і плавною. І це особливо важливо, коли ми говоримо про перегляд контенту у форматі чотири К.
Пристрій має кілька конфігурацій, але, знаєте, всі джерела сходяться на одному. Версія з чотирма гігабайтами оперативної та тридцятьма двома гігабайтами вбудованої пам'яті – це та сама золота середина. Оптимальний варіант, що забезпечує комфортну роботу з усіма додатками і дозволяє не думати про те, чи вистачить місця.
Потужність – це, звісно, добре, але без стабільного з'єднання з інтернетом вона майже нічого не варта. Тож погляньмо, як ця приставка підключається до мережі та інших пристроїв. А тут, до речі, є технології, розраховані на майбутнє.
І ось одна з головних фішок цього пристрою – підтримка Wi-Fi шість. Повірте, це не просто якась маркетингова забаганка, це гарантія стабільного з'єднання, навіть якщо вдома багато пристроїв. А це критично важливо для перегляду чотири ка відео без цієї набридливої буферизації. Окрім крутого Wi-Fi, приставка має ну просто повний набір портів на всі випадки життя. H D M I для сучасних телевізорів, U S B для флешок і клавіатур, Ethernet для супернадійного дротового з'єднання і навіть A V-вихід для підключення до старих кінескопних телевізорів. Універсальність у чистому вигляді. Переходимо до програмного забезпечення. Адже саме операційна система визначає, наскільки зручно буде користуватися пристроєм. І ось тут на нас чекає приємний сюрприз. Наявність свіжої версії Android у такому бюджетному пристрої – це величезний плюс.
Android чотирнадцять означає одне – повний доступ до гігантської екосистеми Google Play. Тобто немає жодних обмежень якимись попередньо встановленими програмами. Можна налаштувати пристрій повністю під себе, встановити улюблені стрімінгові сервіси, I P T V-плеєри, месенджери та навіть якісь простенькі ігри.
І ось пряме підтвердження з джерел щодо його головної функції. Це не просто рекламні слова, а конкретна технічна характеристика апаратне декодування означає, що процесор робить свою роботу максимально ефективно, без перегріву та зависань, гарантуючи якісне відтворення відео. А ось тут важливе уточнення, щоб не було зайвих ілюзій. Хоча в рекламі іноді згадують про вісім ка, треба розуміти реальність. Приставка може прочитати такий файл, але на екран виведе зображення у максимальній для себе якості, а це чотири ка. Це чесне роз'яснення, яке встановлює реалістичні очікування.
Гаразд, з технічними деталями ми розібралися. Тепер давайте підсумуємо і визначимо, для кого ж цей пристрій стане ну просто ідеальним вибором.
Джерела дуже чітко окреслюють цільову аудиторію. Це в першу чергу ті, хто хоче вдихнути нове життя у свій старий телевізор, не витрачаючи при цьому купу грошей, а також ті, хто активно дивиться стрімінгові сервіси і для кого стабільність, яку дає Wi-Fi шість, є справді важливою. І ще одне вкрай важливе зауваження, щоб правильно розставити акценти. Цей пристрій – майстер у відтворенні медіаконтенту. Але для важких вимогливих три де ігор його потужності буде замало. Його сила саме у відео. А тепер ключовий момент. Те, що робить цю пропозицію настільки привабливою, це ціна. Просто погляньте на цю цифру. Отримати за таку суму пристрій із найсвіжішим Android чотирнадцять та швидкісним Wi-Fi шість – це, без жодних перебільшень, одне з найвигідніших рішень на ринку сьогодні.
Отже, підбиваємо підсумок. Головна цінність H дев'яносто шість MAX H шістсот вісімнадцять PLUS – це поєднання технологій, які будуть актуальними ще не один рік, з надзвичайно, просто винятково конкурентною ціною. Саме цей баланс і робить його чи не найкращим вибором у своєму сегменті. Це фінальне питання, по суті, і є квінтесенцією усього, про що ми говорили. H дев'яносто шість MAX H шістсот вісімнадцять PLUS пропонує технології завтрашнього дня за ціною, яка зовсім не б'є по бюджету. І саме це робить його пристроєм, на який точно варто звернути увагу.